Дев'ята вечора. Хожу повз Домініку і не можу не виразити свій захват і з вами поділитися. Домініка — це серія Інтерплант Нідерланди, острівна серія. Троянди в них названі на честь островів, географічні назви. Ви знаєте, 3 дні 30 температура спеки, можливо, навіть більше. А тут у мене клумбочка сонячна, тож вона на себе таку спеку приймає, що вам просто не передати. І подивіться, як ця червона рожева квіточка тримається. Ну от я просто за її толерантність до спеки не можу її не похвалити. Червона рожева троянда і так тримає спеку. Домініка. Легкий аромат, густо набита квіточка, до 8 см діаметр, реверс світліший, серединка темніша. Чудова троянда, витривала і до дощів, і до спеки. Дуже мені подобається такий, знаєте, must have, облиствена, чудове листя в неї. Достатньо така вона до хвороб стійка заявлено, ну, принаймні у мене не хворіла троянді друге літо. Ну, у мене просто суцільний захват, ділюсь з вами. Можливо, в кого є, поділіться, як у вас вона в садочку себе поводить. А в кого немає, візьміть собі на замітку. І це дійсно класна троянда. От якщо порівняти поряд з Гернсі, так вона обільна, так вона рясна, дуже багато квіточок, але от сьогодні відкрилась, завтра закрилася. Сьогодні відкрилась, завтра закрилася у спеку. Ось так себе поводить Домініка. Красива, ароматна, але квіточка не тримається, не тримає вона спеку, їй важко. То Домініка — це просто диво, це просто чудо. Можливо, трішки невірний я час вибрала, все ж таки вже сутінки. Але яскравість Домініки телефон все ж таки передає. От якщо Софі Луїза не тримає спеку, так вона її не тримає. Ну, це нічого дивного, всі троянди такого, не всі, а дуже багато троянд такого забарвлення важко переносять спеку. То подивіться на Домініку, красотка. Справжня красуня. Лаваглют. Тут навіть нічого рекламувати, всім відомо. Це вічна квітка. І от поряд з нею Домініка теж на 12 балів.